Група сенаторів США від обох партій звернулись з листом до адміністрації Трампа з закликом передати Україні російські заморожені активи в розмірі трьохсот мільярдів, повідомляє Reuters. В листі наголошується необхідність тиску на Р Ф в питанні переговорів та необхідність скерувати європейців до такого кроку. Лист на ім'я держсекретаря Марка Рубіо був підписаний від республіканців Тода Янга, Ліндсі Грема та демократів Річарда Блюменталя та Тіма Кейна. У Саудівській Аравії вже розпочався другий раунд переговорів України та США, повідомило українське джерело. Ми все ще працюємо з американцями, сказав член української делегації. Сторони обговорюють припинення вогню у Чорному морі та удари по енергоструктурі на місяць. Нагадуємо, що перший раунд переговорів був у неділю, а вчора США спілкувалися із Р Ф. Онлайн-купівля квитків на потяги третій день недоступна. Це відбувається через кібератаку на Укрзалізницю, повідомляє компанія. Команда Укрзалізниці та всі, хто бере активну участь, роблять все можливе, щоб відновити онлайн-продажі якнайшвидше. Часом у посиленому режимі продовжують працювати каси на усіх вокзалах. Наприклад, у Києві вчора було відкрито вісімнадцять кас замість звичних восьми, а всі потяги продовжують рух чітко за графіком, йдеться у повідомленні.